Всім привіт! Etsy в Україні, з чим я вас і вітаю. Перше пілотне відео мені не сподобалось своїм зображенням, тому що було не дуже наглядно, оскільки я знімала на камеру свого мобільного екран монітору. Тепер я хочу спробувати інший підхід і роблю відео монітору. Літаючих рук більше не буде, буде тільки курсор, тому слідкуйте за ним. Я буду намагатися розповідати все детально. Зараз ми з вами будемо редагувати магазин, наповнювати його. Давайте подивимось, як виглядає магазин, коли покупець відкриває вашу сторінку і дивиться на ваш магазин. Заходить на сторінку і бачить ваш магазин, вашу плашку, її можна змінювати, вашу аватарку, її також можна змінювати, фото можна змінювати або якусь іншу там логотип, щось таке туди поставити, вашу назву магазину і що саме тут продається. Ну, також там звідки цей магазин ось тут, до продажів інформацію, відгуків і таке інше там. З правої сторони це власник цього магазину. Тут ви можете, це також редагується ця сторінка, і сюди можна буде перейти. Покупець може перейти сюди і побачити, що тут відбувається у цього власника на сторінці власника. Тут інформація про оголошення, які були останні оновлення. Ось тут інформація про сам магазин. Її можна розгорнути, її можна закрити. Але перші дві строчки продавець буде бачити. Потім йдуть товари. Товари з лівого боку в нас розділи. Про розділи я розповідала в минулому відео, там я казала, як їх створювати. І ось дивіться, покупець обирає якийсь розділ, який йому подобається, заходить на нього і бачить, які саме товари знаходяться в цьому розділу. Наприклад, всі товари він бачить. Чи, наприклад, зі знижкою бачить товари. До речі, щодо мови. На жаль, Etsy пропонує лише декілька мов, там біля 8. І серед них є польська, але української немає. Є польська і російська. Тому доводиться обирати російську. Я б з радістю обрала українську, якби вона тут була.
Але покупці бачать англійською мовою. Я обрала, що мій магазин відображається англійською мовою, але, напевне, в Україні його будуть таки відображати російською. Також ми тут бачимо, скільки продажів, скільки читачів у магазину. Потім ми переходимо і бачимо відгуки. Тут ми можемо подивитися на відгуки, що було куплено, якісь фото від покупців. А потім знизу, аж там далеко, майже в кінці сторінки, є інформація. Тут можна додавати одне своє відео і 5 своїх фотографій. В мене одне відео дуже старе, я його якраз хочу з вами зараз замінити. Ось так воно виглядає. А також я додавала ще 5 фото. Ось вони. Їх я також хочу вже замінити. Тут Etsy пропонує додавати фото, які відображають вашу роботу. Хочу додати декілька свіжих фото. Також тут знову таки йде інформація про сам магазин, така загальна. І потім можна давати посилання на свої соціальні мережі чи сайт якийсь. Тут інформація про ваших працівників магазину. Якщо ви один єдиний, ви додаєте тільки себе, якщо у вас декілька, додаєте всіх і про всіх розписуєте. А також під кінець тут йде мова про політику магазину, про доставку, про варіанти оплати, але там буде Etsy Payment, це все автоматично робиться. Про ваші обмін і повернення, про відмову. От в мене відмова не приймається. Все. Ось так виглядає сайт очима покупця. Зараз ми перейдемо і будемо редагувати, як ми бачимо. Редагувати магазин можна, заходячи з цієї сторінки, ось, і відразу почати тут редагувати його. А можна заходити з сторінки. Ось тут є панель управління, і нижче ми бачимо наш магазин, і тут є кнопочка редагування. Можна тут зайти і почати редагування. До речі, редагувати можна тільки з ноутбука чи з комп'ютера. Якщо ви встановили додаток на мобільному телефоні, а його треба, я рекомендую його встановити, там ви не можете редагувати вигляд свого магазину повноцінно. Там ви можете відредагувати тільки інформацію основну ось цю, Тут інформація про магазин. Можете відредагувати товари. Це все там можливо, додавати нові товари, редагувати їх там ви можете. Можете відповідати на відгуки, а також там є декілька функцій, які ви не можете з комп'ютера зробити. Тобто все так складно в них. Щось можна тільки з комп'ютера, з управління магазина сторінки, а щось тільки в мобільному додатку. Ось, наприклад, якісь поділитися інформацією на соціальних мережах про свої товари ви можете з додатку мобільного. А тут, наприклад, якщо ви зайшли з комп'ютера на управління магазином, коли ви додали новий товар, вони вам пропонують зробити знижку. А ось якщо я додаю новий товар з додатку, такого мені не пропонували. Зараз також у Etsy з'явились нові функції, які можна тільки з додатку запустити. Ось, наприклад, тут на цій сторінці редагування я побачила таку новинку, зараз подивимось її. Ось оновлення. Можна додавати фотографії, які будуть показуватись на головній сторінці Etsy. Але це тільки з додатку можна робити, і плюс я поки що не знайшла, де в моєму додатку ця функція, поки що не розібралася. Це якесь оновлення, яке ще, можливо, в мене не запустилось. Тож, переходимо до самого редагування. Давайте все спочатку будемо робити. Ось тут ми можемо відредагувати плашку. Хтось тут якусь інформацію показує великими там літерами, якісь рекламні запускає речі. Там можна показати на фото текст якихось ваших пропозицій. Я поки що залишаю цю плашку, вона мені подобається, вона показує, чим я займаюся, це акварель, це моя робота. І відразу зрозуміло, про що цей магазин. Якщо ми хочемо відредагувати цю плашку, нажимаємо на кнопку редагування і переходимо на сторінку редагування. Ми можемо змінити макет, великий банер, міні-банер, взагалі без банера буде. Я нічого не змінюю. За допомогою цієї кнопки ми можемо рухати макет, встановлювати, як ми би хотіли його бачити. Я залишаю без змін. Тут ми можемо додавати фото на аватарку.
Вибрати файл і завантажити. Потім можна відредагувати, про що цей магазин. Ось ця друга строка під назвою магазину. Натискаємо «Редагувати» і максимально, використовуючи 55 символів, описуємо, що саме тут покупець знайде в цьому магазині. І бачимо, що ось цей напис буде відображатися в пошуку Google. Тут ми редагуємо розташування вашого магазину, звідки саме ви і звідки ви будете відправляти товар. Тут вибираємо і зберігаємо. Потім тут в нас основна інформація про ваш магазин. Сюди ви можете додати ваше CV, якісь ваші досягнення, якісь ваші участі в виставках, інформацію щодо продажів, куди саме ви продаєте, які матеріали ви використовуєте. Все те, що ви хотіли би розповісти своєму покупцеві для того, щоб збільшити шанси на продаж. Останнім часом я інформую своїх покупців, що в нас працює пошта і все добре доїжджає до покупців. Це зараз їх дуже хвилює, тому я кожного місяця змінюю, що в цьому місяці нема ніяких проблем. Додаю інформацію. І також я би хотіла додати про участь у виставках. Зберегти. Додаємо всю інформацію, зберігаємо. Обов'язково треба натиснути «Зберігаю». Тепер ось тут, у цій плашці, ми обираємо 4 товари, які ви вважаєте ваші бестселери, найкращі пропозиції, щось таке, що ви би хотіли дуже показати покупцям, тому що ці 4 товари будуть згори. Ось тут ми можемо редагувати, натискаємо на кнопку і переходимо у вікно редагування. Ось, наприклад, ми можемо змінити макет. Стандартна сітка, нема, це буде комбінована сітка. У мене стандартна сітка. Готово, так залишаємо. Потім редагувати послідовність, в якій послідовності відображаються 4 ці товари. І ми можемо, натискаючи на сам товар, обрати тут інший товар. Ось так, натискаєте і тут вибираєте товар, який би хотіли сюди додати. Ось, наприклад, давайте Хочу сюди, наприклад, ось цей товар додати. Додаю. Тоді нижній товар стає в чергу, а верхній товар додається на плашку. Але мені це зараз не потрібно, я закриваю. Готово. Тобто ви можете тут змінювати товари і змінювати чергу, послідовність. Я нічого не змінюю. Так. Ось тут в нас товари відображаються. Ми можемо змінити порядок товарів, натискаючи сюди. І перенести, як нам хочеться. Давайте сюди біля моря поставимо море, пейзаж, квіти до квітів, квіти до квітів. Виходимо із режиму настройки. Зберігаємо цей порядок і переходимо до наступних функцій. Тепер ми можемо змінити інформацію про магазин і додати фотографію та відео. Давайте відредагуємо спочатку відео. Ось тут ми натискаємо і змінюємо відео. А ось на це. Чекаємо, поки завантажиться на Etsy, а тим часом можемо редагувати назву. Наприклад, і зберігаємо. Тепер ми видаляємо фото, яке нам не подобається, і замінимо його на інше. Ось ці два фото я залишаю, це фото також залишаю, тільки йому потрібно замінити допис. І додаю ще фото. Де там в мене виставки? Ось ці два фото хочу додати. Це фото з виставки. Додаю підпис до цього фото. Одне фото додала. Тепер додаю ще одне фото. На цих фото можна показувати вас в процесі роботи, якісь ваші матеріали, Такі фото, які демонструють вас і ваш магазин з якогось кращого боку, як би вам хотілося його показати. Тепер переходимо далі, і тут ми бачимо таку фразу, яка характеризує ваш магазин, яку ви би хотіли, щоб асоціювали з вами. Її можна редагувати. Тут досить багато символів, мені здається. Також тут є ось ця інформація, вона відображається знизу. Знову таки інформація про магазин, вона може відрізнятися від тої, яку ви додали ось тут, яку покупець бачить відразу. Ось ця інформація, цей блок інформації, вона може відрізнятися від цієї, але в мене там вона майже однакова. Сторінка, я її обновила. І тут знизу ось та інформація, яку ми змінили щойно. Ось тут фотографії оновлені і відео оновлене. Воно в мене без звуку, треба було б зі звуком додавати. Цікавіше було б. Ось той слоган, про який я щойно казала, а також та інформація, яка відкривається, і тут вона в мене майже однакова, що згори, що знизу. І так, давайте далі переходити. Що тут ще можна додати? Ще можна додати посилання, про які я казала. Ось тут можна додавати посилання. Можна додавати свій сайт. Можна додавати Facebook, Twitter, Pinterest і блог. Можливо, треба було б додати і YouTube сюди мені. Ну, давайте додамо. І зберегти. Ага, воно тут просто пише, що це сайт. Воно не пише, що це YouTube. А Instagram додає з підписом, що це Instagram. Також можна створити свій сайт. 2 роки тому це робила. В принципі, нічого особливого воно мені не дало, але буде гарне посилання на вашу сторінку магазину. Тобто буде відразу та назва, яку ви захочете, без Etsy ось тут. Там відразу буде www.olma.com там, чи olma shop. Тобто ви самі обираєте назву, і на один рік там навіть безкоштовно можна знайти якусь назву, залежно від того, яку ви назву оберете.
Якщо вам це потрібно, будь ласка, можливо, це якось більш презентабельно, ніж просто давати посилання на Etsy. Але мені це поки не потрібно, тому я цим не користуюсь більше. Також тут можна відредагувати інформацію про членів вашої команди або про вас як власника цього сайту. Тобто ви редагуєте тут, пишете своє ім'я, пишете, хто ви. Я тут вибрала власник і автор. Тут ще є маркетолог, тут ще можна додати свій варіант, тобто, обираєте. І можете тут маленьку свою біографію написати. Я поки це не буду робити. А також можете змінити політику магазину. Знову таки про обмін та повернення ми тут можемо змінювати. Також ми можемо додати якісь питання, які часто задають, і відразу дати відповідь на ці питання для своїх покупців. Наприклад, з чого створюються ваші картини чи якісь хендмейд товари, як швидко ви обробляєте замовлення. Просто ті питання, які вам найчастіше задають ваші покупці, ви їх знаєте, які там питання мають бути, щоб вам не відповідати на них по 100 разів, а щоб вони вже були тут і їх відразу будуть бачити, ці відповіді. Також ось тут ми змінюємо, звідки ми редагуємо, і статус можна відредагувати. Ось такі тут два статуси. І зберегти. Все зберегли, наші нові зміни. Тут 5 фото я додала, інформацію додала. Коли ми зробили зміни, внесли повністю все зберегли. Ось тут треба завжди зберігати. Бо якщо ми закриємо потім цю сторінку, все, що ми змінили, воно не збережеться, звичайно. І тепер, коли ми внесли всі зміни, ми можемо подивитись сам магазин, як змінився він. Натискаємо на цю кнопку і дивимось очима покупця вже, дивимося, що в нас тут змінилося. Ось ці рекомендовані товари 4, про які я вам казала, що їх також можна змінювати. Ось тут у нас послідовність змінилась товарів. А ось тут я змінювала, треба відкрити, змінювала назву місяця, що в листопаді вже відправки доходять. І додавала інформацію про участь у двох нових виставках. Далі я змінювала інформацію ось тут про магазин, додавала фото, відео додавала.
І додавала тут посилання. Давайте подивимось, як воно працює, і будемо переходити за цим посиланням. Ось відкривається мій канал на YouTube. Все добре працює, все змінили. Все, магазин у нас прекрасний. І у вас, і у мене. Бажаю вам гарних тепер продажів. Буду продовжувати цю серію відео, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його. Буду всім вдячна за підтримку. До нових зустрічей! Пишіть, до речі, як вам такий формат відео, що би хотіли змінити. Щодо звуку, я розумію, що він не ідеальний, що треба мікрофон буде купувати, але поки що так буде. Можливо, щось трішки поліпшу. Пишіть свої рекомендації, пишіть свої відгуки, мені буде дуже приємно. Бажаю всім гарного дня!